Святий Миколай, на відміну від Діда Мороза, це не міфічна і не казкова, а цілком реальна особистість. Він народився приблизно у двісті сімдесятому році в Лікії, нині це територія сучасної Туреччини. Ось цей тривимірний портрет Святого Миколая називають найбільш реалістичним і точним. Його створила група науковців з лабораторії лицьової анатомії при університеті Ліверпуля імені Джона Мура. За їхніми даними, у чудотворця були карі очі, випнуті вилиці та підборіддя. Він мав зріст близько ста шістдесяти восьми сантиметрів. Також вчені припускають, що він був вегетаріанцем. Його батьки були дуже багатими, але вони довго не могли мати дітей і вимолили для себе сина. Дитинство Миколай провів у розкоші і багатстві. Під час епідемії він втрачає своїх батьків і рано стає сиротою. Маючи величезні статки, він міг жити заможно і безтурботно, але він продає маєток, роздає бідним усі кошти, а сам відправляється мандрувати по світу, проповідуючи християнство. Миколай за своє життя прославився своїми добрими справами і численними чудесами, за що його і називають чудотворцем. Відома легенда, за якою Миколай допоміг бідному батькові видати своїх дочок заміж, адже раніше дівчата без приданого не були завидними нареченими. Ночами святий підкидав через вікно в їхні кімнати мішечки із золотом, завдяки чому дівчата змогли знайти щастя в заміжжі. Також святий Миколай приносив у будинки знедолених теплі речі, іграшки і їжу. Причому він був дуже скромним, не бажав розголосу і виконував чесноти завжди таємно, під покривом ночі, щоб його ніхто не впізнав. Одного разу городяни побачили, як Миколай кладе подарунки, і тоді вони зрозуміли, хто це робив і рятував багатьох бідняків. Після смерті Миколая канонізували як святого, а в пам'ять про його добрі справи люди й самі почали підкладати вночі під подушки близьким і дітям солодощі або подарунки з побажанням доброї ночі і солодких снів. Адже добро повинно бути скромним і творитися непомітно. Історія шанування Святого Миколая налічує в Україні вже понад тисячу років. Ви лише уявіть, що за вісімсот років до появи радянського Діда Мороза у Києві на Аскольдовій могилі вже була збудована церква Святого Миколая, а українці вже шанували святого і співали «Ой, хто-хто Миколая любить». Ця колядка належить до найдавніших зразків української поезії. На інших мовах його називають ще Клаусом, Міклосом, Мікулашем та Ніколасом, а голландці називали його Сінтаклас, який потім вже в англійському звучанні став Санта-Клаусом. Та чи правда, що Санта-Клаус – це теж Святий Миколай? Дійсно, все так і є. Святий Миколай став прообразом різдвяного Санта-Клауса. Голландські колоністи, заснувавши в Америці Новий Амстердам, це майбутній Нью-Йорк, завезли на континент традицію дарувати дітям від Святого Миколая подарунки на Різдво. А у тисяча вісімсот двадцять третьому році американський письменник Кларк Мур написав вірша «Ніч перед Різдвом», відомий також як «Візит Святого Миколая». Це вже у Мура з'являється сьогодні всім знайомий образ Миколая Санта-Клауса, дідуся, який розвозив подарунки у санях, які везуть олені. Трохи пізніше відомий американський художник Томас Наст довершив нову легенду, помістивши Миколая Санту на Північний полюс і придумавши книгу, у яку Санта-Клаус записує добрі та погані вчинки дітей. А вже сучасний образ Санта-Клауса у червоному вбранні з білим хутром з'явився у тридцяті роки у рекламі Кока-Коли.
В будь-якому випадку тільки від нас залежить, які герої стають традицією, а які забуваються. Після розпаду Радянського Союзу образ Діда Мороза розвалюється. У Хорватії його замінили на різдвяного діда, у Словенії повернулися традиційні словенські дарувальники Святий Миколай і Божичек. У Болгарії теж відродили власного персонажа Дядо Коледа, він же Святий Миколай. У Польщі російський Дід Мороз ніколи не набув популярності. Після падіння радянського режиму він повністю зник з польських земель. Традиційно зимовим персонажем тут залишається Святий Миколай. А в Україні і досі в батьківських групах в садочках проходять опитування, хто має прийти до дітей на новорічні свята – Святий Миколай чи Дід Мороз.